Вдатися і Росія, переконаний також глава британського уряду Кір Стармер. Він додав, що це обов'язкова умова для переговорів про справедливий і тривалий мир в Україні. Нагадаю, просто зараз у Києві триває зустріч лідерів коаліції охочих. До України вранці приїхали президент Франції Еммануель Макрон, прем'єри Великої Британії та Польщі Кір Стармер і Дональд Туск та федеральний канцлер Німеччини Фрідріх Мерц. І зараз на прямому зв'язку зі студією Арсеній Пушкаренко, заступник голови парламентського комітету з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва. Арсенію, чи є у вас проміжні, можливо, дані від того, що ми очікуємо від сьогоднішньої зустрічі коаліції охочих?
Ну, як вже раніше з різних джерел обережно анонсувалося, що на цих вихідних повинна бути напрацьована, фіналізована пропозиція Російської Федерації, коаліція охочих спільно з Сполученими Штатами Америки щодо безумовного припинення вогню мінімум на 30 днів. Тобто і в небі, і на морі. Я хочу нагадати, що це була базова пропозиція України, Франції і Британії. Сполучені Штати напряму на Саудівській Аравії запропонували, це ще був середина березня, зробити припинення вогню і на землі. Україна погодилася, і ми насправді досі очікуємо від Російської Федерації згоди на безумовне припинення вогню на 30 днів. Тому, в принципі, зараз дійсно лідери Франції, Британії, Німеччини, Польщі в Києві з президентом, з його дипломатичною командою напрацьовують рішення, яке покладуть Росії на стіл. Ну, воно вже лежить на столі з точки зору питання припинення вогню. Україна готова, і ми це демонструємо. Хоча ситуація на фронті складна, ось буквально днями ми з першим віцеспікером Корнієнка були в Покровському напрямку. Ворог продовжує свої агресивні дії, але наші Збройні сили, зрозуміло, що дають відсіч. Але це ніяк не схоже на готовність Росії до не те, що миру, припинення вогню. Але я хочу нагадати, що позиція наша принципова, що будь-який мир повинен бути справедливим у питанні України і тих злочинів, які здійснила Російська Федерація по відношенню до нашої держави і до нашого народу. Тому після сьогоднішньої зустрічі, сьогоднішніх консультацій, я так розумію, якщо Російська Федерація відмовить канал зв'язку Сполучені Штати, оскільки вони є найактивнішим посередником, відмовить у початку 30-денного безумовного перемир'я, будуть жорсткі санкції, жорсткі рішення. От Андрій Єрмак проанонсував, що в Конгресі Сполучених Штатів вже лежить готовий законопроект з дуже серйозним пакетом санкційним, і він буде синхронізуватися з Європейським Союзом. Звичайно, що президент Макрон вже в Києві зробив заяву, що в принципі якщо вдасться це 30-денне перемир'я, то подальші кроки, зокрема він особисто буде докладати вже до початку більш таких серйозних ґрунтовних перемовин щодо миру для нас по справедливому миру. Ну і, звичайно, гарантії безпеки, і тут лідери коаліції охочих є, скажімо, фундаментом майбутніх гарантій безпеки для України, поряд з тою угодою, яку ми підписали, ратифікували Сполученими Штатами про наше стратегічне економічне партнерство, яке теж несе за собою, зрозуміло, що є певні зобов'язання у питанні не тільки інвестицій, але й захисту цих інвестицій і Сполучених Штатів, і третіх країн в Україні.
Пане Пушкаренко, давайте трохи поговоримо про те, які підстави у Росії йти на 30-денне перемир'я. Зараз вона сама оголосила перемир'я на 3 дні. Зрозуміло, їхній страх, ну це мов би натяк, дайте нам спокійно провести парад, але по факту на прикордонні сафарі за цивільними влаштовуються. От у нас сьогодні на зв'язку було Запоріжжя. Такий самонаступ триває на фронтах. Тобто Росія навіть в одноосібному порядку, коли оголошує перемир'я, вона його порушує. І зараз хто буде стежити, якщо, наприклад, раптом щось станеться і Росія погодиться на 30-денне перемир'я, хто буде стежити за тим, як воно дотримується? Хто не з України і не з Росії буде стежити, як воно протікає?
Я абсолютно з вами погоджуюсь, тому що дійсно, як я вже зазначив, ось буквально 2 дні тому, будучи в Донецькій області, да, ми спостерігали, що там відбувається, і це точно, хочу ще раз підкреслити, не схоже на якісь бажання Російської Федерації до припинення вогню. Але тим не менш, ми все ж таки з партнерами продовжимо наполягати, що потрібен мир, потрібен справедливий мир. Що стосується спостереження, в нас є сумний досвід ОБСЄ, організації, до речі, які в цьому році 50 років, сумний досвід ОБСЄ, який в 2015-16 подальших роках спостерігало по лінії розмежування між Україною і тимчасово окупованими територіями, начебто за тим, щоб не було знову ж таки порушення перемир'я. І ми пам'ятаємо, як фактично окремі співробітники ОБСЄ, були такі, на жаль, прецеденти, да, здавали позиції наших військовослужбовців. Тому це дуже складне питання, тому що воно повинно викликати довіру в нашій сторони, і зрозуміло, що на це повинна погодитися Російська Федерація. Ми знаємо, що попередньо є напрацювання, що по завершенню війни, власне, для цього і створена коаліція охочих, і лідери її сьогодні в Києві.
планує розміщення контингенту, свого військового контингенту в Україні як одна з гарантій безпеки. Звичайно, що ми оцінюємо, що це повинно бути порядка 100 тисяч військових, ідуть дискусії. Ми розраховуємо, що в рамках, в тому числі і сьогоднішньої роботи нашого президента з лідерами коаліції охочих, будуть напрацьовані механізми контролю і, власне, треті країни. Можливо, це буде деякі країни, які ми погодимо, деякі країни, яка Російська Федерація погодить, тобто будуть такі групи спільні, які будуть здійснювати цей моніторинг. Бо зрозуміло, що ми не довіряємо російській стороні, вони не погодяться, зрозуміло, що нам довіряти, але ми ж бачимо, що навіть триденне оголошене перемир'я, ми бачимо інформацію від наших оперативних командувань, наших бригад, воно ніяк не впливає на прифронтову зону. Тому це дуже складне питання, і зараз ці механізми в Києві, я впевнений, напрацьовуються для того, щоб дійсно було моніторингові місії, які, по-перше, не будуть здавати позиції наших військових, як це вже було, а по-друге, дійсно будуть слідкувати і мати механізми об'єктивного надання сигналів не тільки в Києві, Москву, а Вашингтон та інші столиці.
Так. Да. Да, ви правильно абсолютно зауважили. Ще одне питання маю до вас. Вчора міністри закордонних справ країн ЄС проголосували за створення спецтрибуналу щодо злочинів Росії. Давайте ще раз проговоримо. В попередніх годинах ми про це говорили. Що це означає? Як це наближає відповідальність Путіна? І про законотворців вас, якщо говоримо, тобто яка ще низка дій має бути, щоб безпосередньо нарешті трибунал для Путіна став можливим? Я нагадаю, що Міжнародний кримінальний суд його судити не може, тому створена інша інстанція. І тепер, я так розумію, прописані вже всі деталі, як це має відбуватися. Тому це важливо, весь алгоритм, так?
Ну, у нас складна взагалі ситуація з спецтрибуналом. 2,5 роки напрацьовувалося це рішення, яке було підписано у Львові. Справа в тому, що Міжнародний кримінальний суд, мандат якого починається з 2002 року, має, скажімо так, три юрисдикції. Це злочини проти людяності, це воєнні злочини і злочини геноциду. На жаль, злочини агресії тоді, скажімо, ті, хто засновували МКС, не змогли напрацювати правники міжнародні в Римі, що ж таке, які дії агресивні підпадають під визначення злочини агресії. Тому, на жаль, в міжнародному праві Міжнародний кримінальний суд в Римському статуті нема такої юрисдикції, нема такого визначення. Для нас було принципово, щоб все ж таки злочини агресії в широкому розумінні цього слова, тому що Росія, ну, мені здається, ну, використовує всі можливі інструменти війни, вибачте, з різних століть, з часів дикунства, варварства, які тільки можна. Мабуть, тільки ядерну зброю ще не використовувала, і хімічну зброю використовувала, і все, що завгодно на окремих ділянках.
Тому я вже мовчу просто про міста, які просто знищуються, стираються, злочини проти жінок, дітей наших і кожного українця.
Так.
Тому нам принципово, щоб це був спецтрибунал, який буде мати мандат на недоторкану трійку. Тобто, що таке по міжнародним правом недоторкана трійка – це президент, прем'єр-міністр закордонних справ. Цей трибунал, в принципі, буде створюватися і створюється в Люксембургі, буде підписана угода між Україною і Радою Європи. На базі Ради Європи він буде працювати в Гаазі. Там уже працює 2 роки центр міжнародний, де систематизуються всі злочини. І це не альтернатива, я хочу наголосити, Міжнародному кримінальному суді. Навпаки, саме цей спецтрибунал буде заповнювати, скажімо, розслідування тих злочинів, які не є в юрисдикції МКС. І взагалі створений дуже поганий, навіть вже два поганих прецедента в минулому році щодо мандату МКС, хоча ви знаєте, що є мандат МКС на Путіна, виданий прокурором Ханом, але відвідування Путіним Монголії і незатримання його там монгольською стороною, яка ратифікувала Римський статут, а цьогоріч прем'єра Ізраїлю до Угорщини, фактично нівелюють сьогодні ідею Римського статуту і дотримання країн, які його ратифікували, які ми, до речі, ідеї переслідування військово-політичних злочинців згідно Римського статуту. Тому цей спецтрибунал, звичайно, в ідеалі ми хотіли, щоб він був проголосований Генеральною асамблеєю ООН, щоб він мав абсолютний мандат, як свого часу, коли ще не було Міжнародного кримінального суду, був Радбезом ООН створений спецтрибунал по Югославії, який мав абсолютно широкий мандат і переслідував перших осіб тодішніх країн, які воювали, і вони, до речі, понесли покарання. Але я впевнений, що в усякому разі це дійсно той крок, який дозволить нам, юридично дозволить нам і ряду країн, майже 40 країн входить в коргрупі і в ту коаліцію, яка підтримує створення спецтрибуналу, не тільки Європейського Союзу, дозволить нам якісно переслідувати найвище керівництво Російської Федерації до понесення ними покарання за злочини агресії. Що стосується Римського статуту і визначених злочинів геноциду, воєнних злочинів і проти людяності, то, звичайно, що дуже багато, до речі, видано ордерів Міжнародного кримінального суду. Я думаю, що вони щодо політичного, щодо російського військового і політичного керівництва, я думаю, що навіть не всі ці ордера є публічні.
Ставимо крапку зараз, пане Арсенію. Дякую вам. Арсеній Пушкаренко, заступник голови комітету парламентського комітету з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва, був з нами на прямому зв'язку.